Як ви навчилися працювати з клієнтами в юриспруденції, які емоційно тиснуть та маніпулюють? Тут відповідь може бути наступною. Є різні рецепти приготування картоплі. В одному випадку, якщо ми, такі собі, от як я жив у гуртожитку в Харкові в студентські часи, якщо я собі посередній повар, то картопля буде для мене несмачною. Іншими словами, якщо у мене відсутні навички працювати із матеріалом, який мені дається, то, скоріш за все, результат я буду вважати, такий собі, неприйнятний. А тому важливо підвищувати навички комунікації. І в тих ситуаціях, де на перший погляд здавалося б, що клієнти, такі от токсичні, буквально через декілька занять комунікаційних, ці клієнти, ідеальні, тому що ми їх розуміємо. Ми усвідомлюємо, які паттерни у них мисленнєві, як ми підходимо один до одного в тій чи іншій ситуації, ну і так далі. Коротше кажучи, варто підвищувати свою комунікативну активність, і тоді оці ось токсичні клієнти зведуться майже до нуля. Майже.